В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні ви дізнаєтесь про ворожі атаки на Дніпропетровщину, чим завершуємо рік і про те, які спільні традиції свята в Україні та Франції. Отже, ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну – триста десята доба. Другу ніч поспіль росіяни атакували наш регіон дронами-камікадзе. Проте наші захисники неба з повітряного командування «Схід» знищили усі п'ять ворожих шахедів, що були над областю. Збили курсуючі боєприпаси у трьох районах. Також вночі Нікопольщина знову потерпала від важкої артилерії ворога. Під удар потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли майже тридцять російських снарядів. Люди цілі. Наслідки удару з'ясовуються. І детальніше про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч в нас в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Кожна російська ракета лише закріплює, що все це має завершитися трибуналом, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Насамперед хочу подякувати нашим бійцям повітряних сил, українській П П О, яка сьогодні успішно відбила чергову російську атаку. Збито п'ятдесят чотири ракети, одинадцять ударних дронів. Відзначились наші воїни по всій Україні. Дякую усім нашим повітряним командуванням «Центр», «Південь», «Схід» і «Захід». А особливо ми всі з вами вдячні воїнам дев'яносто шостої Київської, сто шістдесятої Одеської, двісті восьмої Херсонської зенітних ракетних бригад, чиї результати сьогодні найбільші. На жаль, маємо кілька влучань. Наші енергетики, ремонтні бригади протягом дня роблять усе, щоб українці якнайменше відчули наслідки удару терористів. І я дякую усім, хто працює заради відновлення постачання енергії. Станом на цей вечір відключення електрики є у більшості областей України. Особливо складно на Київщині та у столиці.
На Львівщині, в Одесі, в області, в Херсоній області, на Вінниччині і в Закарпатті. Але це не порівняти з тим, що могло би бути, якби не наші героїчні зенітники і П П О. З кожним таким ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе в глухий кут. Ракет у них стає все менше, натомість статус найбільшого терориста у світі ще довго матиме наслідки для Росії та її громадян. І кожна ракета тільки закріплює, що все це має завершитись трибуналом. Саме так і буде. І попри всі удари, щодня держава працює, офіс, Кабмін, всі працюють. Зокрема, у мене сьогодні були дві великі наради – економічна, оборонна. Працюємо, щоб у наших захисників було більше можливостей, більше зброї, більше дронів. Ситуація на передовій за добу без суттєвих змін. Найбільш гостра – Бахмут, Соледар, вся лінія на Донеччині. Ворог не відмовився від божевільної ідеї захопити Донеччину. Тепер вони ставлять собі завдання під Новий рік. Я дякую всім нашим хлопцям, які котрий вже місяць доводять окупантам, що це ми будемо ставити і досягати цілей на своїй землі. Дякую усім, хто захищає український Донбас, усім, хто захищає нашу Харківщину, усім, хто тримає наш південь, хто захищає наш кордон. І, до речі, дякую тим прикордонникам, які разом з усіма силами оборони б'ють ворога на фронті. Дякую бійцям Білгород-Дністровського і Мукачевського прикордонних загонів. Дорогі українці, залишилось два дні цього року. Можливо, ворог, можливо, ще раз спробує зробити так, щоб Новий рік ми зустрічали у темряві. Можливо, окупанти планують черговими ударами по наших містах змусити нас страждати. Але що б там не планували вони, ми знаємо про себе одне. Ми вистоїмо обов'язково, виженемо їх, без сумнівів. І вони нестимуть покарання за цю страшну війну. Максимальне. Я дякую усім, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто воює за нашу незалежність. Слава Україні!
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує надавати допомогу медичним закладам. Що на цей раз передали до однієї з лікарень, далі у сюжеті. Нещодавно ми розповідали про Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності, який на сьогоднішній день має велике навантаження через військових, яких доправляють з тяжкими мінно-вибуховими травмами. У медичному закладі фахівці проводять складні операції, але відчувають велику нестачу сучасного обладнання. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав чергову допомогу.
Сегодня передали для операционной э, травматологического отделения, где проходят медицинскую помощь, хирургическую и реабилитационную помощь наши военные. Сегодня передали операционный стол, рентген-стол, благодаря которому врачи, которые оперируют, хирурги, могут одновременно и оперировать, и делать снимки, для того, чтобы было видно ход операции и легче было им, соответственно, правильно было выполнено хирургическое вмешательство. И привезли мониторы пациента, которые тоже необходимы для отделения реанимации. К нам присоединились наши друзья, это спортивный клуб «Арена», они подарили ВАК-аппарат, расходные материалы. И в начале года мы ожидаем также еще одну помощь для перевязочной операционного блока. Это медицинская мебель специально для врачей, для того, чтобы в первую очередь комфорт должен быть у врачей, которые дают квалифицированную помощь нашим ребятам военным. И, соответственно, в хороших условиях получают хорошие результаты. И сегодня к нам также еще присоединилась пекарня «Мое печенька», которые ребятам привезли свежее вкусное печенье, так к Новому году порадовать их немножко сюда и в больницу Мечникова. Хотелось бы сказать огромное спасибо, отдельную благодарность это коллективу работающих здесь врачей и хирургов, тех, кто помогает ребятам восстанавливаться, тех, кто стоят по много часов возле операционного стола и которые дают им второй шанс, дают им продолжение жизни вот сегодня в такое нелегкое время. Мы будем надеяться, что и дальше для наших военных, для наших защитников мы будем создавать все условия, так же, как и для врачей, которые находятся в этом лечебном учреждении. Дай Бог всем здоровья, мира нам скорейшего и всем выздоровления.
Дане медичне обладнання направлено на лікування та діагностування багатьох складних хвороб. Ми щиро раді, що наші громадяни зможуть отримати більш якісне та ефективне лікування. Дякуємо всім лікарям медичного закладу «Дев'ятин» за їх складну та плідну працю. Також окремо хочу відзначити та подякувати Петровському Олександру Володимировичу за його постійну підтримку та допомогу медичним установам та хворим.
Необхідне медичне обладнання допоможе швидше і якісніше рятувати пацієнтів, а в подальшому і комфортніше проводити реабілітаційний період.
Це монітор, річ, без якої неможливо наблюдати за важкими пацієнтами, післяопераційними пацієнтами, реанімаційними пацієнтами. На ньому, ну, якщо так включимо екран, ми побачите, на ньому відображаються всі основні показники загального стану хворого.
Дійсно, нам це дуже потрібні монітори, особливо це те стіл, стіл, який ви привезли для, до нас, бо у нас, ви все вже бачили, що це з сімдесятих років як і столи операційні, так і наші апарати.
Цьому приміщенню сто п'ятдесят років, більше ста п'ятдесяти років. Колись це було духовне училище. В роки Другої світової війни це був евакогоспіталь, куди проводили евакуацію ран, поранених з лінії фронту, де надавалась допомога цим постраждалим. Ну, на жаль, ми вимушені прийняти цю естафету гірку. Зараз до нас також надходять поранені наші захисники, які захищають Україну. Ті поранення, з якими ми зараз зустрічаємось, це, звісно, відрізняється, суттєво відрізняється від поранень та травм мирного часу. Це важкі і скелетні травми, і, і рани м'яких тканин, поранення м'яких тканин. І без сучасного обладнання та засобів надання медичної допомоги нам дуже важко.
Я хочу висловити велику подяку від всього нашого колективу Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського та його чудовій команді за надану допомогу, таку вкрай важливу, потрібну як нам, лікарям, так і нашим пацієнтам. Дуже вдячні за цю підтримку.
Фонд «Солідарність» продовжуватиме співпрацю з науково-дослідним інститутом, яка буде спрямована на осучаснення медичного закладу і підтримку хворих. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один. Україна продовжує повертати наших захисників з російського полону. На жаль, доля багатьох поки що невідома. І це реалії жахливої війни. Їхні рідні мітингували у Дніпрі з плакатами та світлинами захисників, які не потрапили до жодного зі списків обміну військовополоненими.
У Дніпрі проходить мітинг на підтримку військовополонених та безвісті зниклих українських воїнів. Скандують: «Поверніть українських героїв додому».
Двоє військових двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади повернулися додому з полону. Рідні чекають на своїх визволителів.
Я мама Сергія Боженка, який з тридцятого березня по сьогоднішній день в полоні. Ми навіть не знаємо, де він знаходиться і що там з ним відбувається. Вони перві, це двадцять п'ята бригада, яка перві прийняли бой під Авдіївкою. Нам е, служби кажуть, що в полоні, в полоні. З нашої двадцять п'ятки нікого ще не поміняли, тільки двоїх. Ні зв'язку, ні е, підтвердження з російської сторони, е, ні разу не було ніякого оповіщення. Дитина днем і ночі плаче: "Папа, папа". Коли? Коли ж будуть наших захисників обмінювати?
Мати військового Швець Олександра Володимировича, який безвісті зник іще в квітні. Я не знаю, де моя дитина зараз. Інформація була різна. Від полону до зниклого, а також те, що він загинув. Я в це не вірю. Я хочу достукатися до всіх тих, хто може допомогти нашим компетентним органам В, допомогти врятувати наших дітей. Це і Червоний Крест, це і меценати, це волонтери.
Серед мітингувальників є й рідні захисників Маріуполя. З бійців сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону з полону було звільнено трьох захисників.
Конкретно наш батальйон був очима цієї операції по освобожденню Маріуполя, гарнізону конкретно Маріуполя. Тому я прошу всіх, не забувайте, що полонені – це ще сімдесят четверта О Р Б. Вони мають теж право на свободу, вони теж мають повернутися додому. Хлопці теж віддали должне, вони теж е, зробили все, що е, повинні були зробити, е, і прийняли наказ е, здатися до полону.
Мітингувальники навіть об'єдналися за родами військ, в яких служать їхні рідні, які потрапили до російського полону. Навіть говорять один за всіх. З полонених холодноярців, наприклад, додому повернулися тільки десятеро.
Наші рідні з перших днів повномасштабного вторгнення, вторгнення стали на захист держави. І тобто для нас зараз незрозуміла ситуація, чому ми не можемо навіть мати якоїсь інформації, що з ними відбувається. Наших вже хлопців десятками не рахують, нас вже можна порахувати сотнями, які є безвісті зникшими, які полонені. І просимо прикласти максимум зусиль та повернути наших героїв додому.
Україна з двадцять четвертого лютого повернула тисячу триста дев'ятнадцять героїв. Проте багато хто ще перебуває у російському полоні або вважається зниклим безвісті. Життя кожного героя для нас безцінне, тож боремося за кожного. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк, новини D один.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Аграрні підсумки. Наші землероби протягом року зібрали понад три мільйони тонн зерна – пшениці, ячменю, жита, вівса, кукурудзи. Та більш ніж мільйон тонн соняшника та ріпаку. Врожай на третину менше минулорічного рекорду. Під врожай дві тисячі двадцять третього року вони посіяли майже шістсот сорок тисяч гектарів озимини. Вільні площі навесні займуть пшеницею, ячменем, кукурудзою та соняшником. Попри російські обстріли, аграрії хоробро стояли на своєму фронті.
Всупереч війні Дніпропетровщина продовжила цифровізацію. У громадах відкрили понад тридцять нових точок надання адміністративних послуг. Тож лідерство за кількістю ЦНАПів регіон зберіг за собою. Маємо вже сто дев'яносто чотири таких точки. З початку року у цих центрах надали майже один мільйон адміністративних послуг. Відвідувачі оформлювали соціальні виплати та документи, вирішували земельні питання, реєстрували місце проживання, майно, власний бізнес. Завершити реформу ЦНАПів планують вже у дві тисячі двадцять третьому році. Це означає, що офіси з надання адміністративних послуг планують відкрити і у громадах з населенням до десяти тисяч мешканців. У новорічну ніч на добове чергування стануть шістсот рятувальників, працюватиме понад сто одиниць техніки. Крім того, надзвичайники закликають бути особливо пильними у новорічну ніч та дотримуватися правил протипожежної безпеки.
Перш за все, хотілося б зазначити, що більшість надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пожежами, що виникають у новорічну ніч, трапляється саме внаслідок порушення елементарних вимог правил пожежної безпеки. А саме це встановлення новорічної ялинки, користування гірляндами, необережність під час використання різноманітних піротехнічних виробів та саме власна недбалість. Тож слід пам'ятати, що встановлена ялинка не повинна перешкоджати вільному виходу з приміщення та має бути добре укріплена на стійкій підставці. Небезпечно розташовувати ялинку поблизу опалювальних та електронагрівальних приладів. І взагалі неприпустимо прикрашати її іграшками, які виготовлені з легкозаймистих матеріалів. Також ні в якому разі не можна застосовувати на ялинці засвічені свічки та запалювати біля неї бенгальські вогні. Також користуватись хлопавками і, звичайно ж, використовувати у приміщенні будь-які піротехнічні вироби. Використовуючи гірлянди, переконайтесь, що електричні дроти мають надійну ізоляцію. І одне із головних правил – не залишайте дітей самих без нагляду та не дозволяйте їм самостійно включати ілюмінацію на ялинці. Проведіть з дітьми попередні бесіди про основні правила пожежної безпеки. Також, враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, Де Ес Ен Ес рекомендує та наполегливо просить не використовувати будь-які піротехнічні засоби у новорічну ніч. Отже, основні вимоги пожежної безпеки не складні, але суворе їх дотримання дозволить уникнути неприємностей, пов'язаних з пожежами.
І до інших тем, яким був соціальний рік Дніпропетровщини. В обласній військовій адміністрації повідомили, виплатили чотири з половиною мільярди гривень державної допомоги. Її отримали двісті тисяч людей. Отримують мешканці області і пільги на оплату житлово-комунальних послуг та субсидії. Нині у регіоні зареєстровано триста сімдесят тисяч переселенців, з них дев'яносто тисяч – це діти. Люди отримали майже шість мільярдів гривень державної допомоги, підтримували їх і міжнародні партнери. Для навчальних закладів придбали сорок шість новеньких шкільних автобусів. За рік в області народилося більше тринадцяти тисяч малюків. Майже сім тисяч – це хлопчики і більше шести тисяч – дівчата. Напередодні Нового року у Кам'янському привітали дітей, позбавлених батьківського піклування, та маленьких кам'янчан, які опинилися у складних життєвих обставинах. Святковий захід відбувся в академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки. Не обійшлося і без приємних сюрпризів. Подробиці у наступному сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення.
На початку святкового заходу до присутніх з привітанням звернувся міський голова.
Вітаю вас зі святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб були здорові, щасливі ваші батьки. Я бажаю нам всім перемоги України, перемоги нашим Збройним силам, миру і всього самого найкращого, щоб обов'язково збувалися всі ваші мрії. А у нас зараз у всіх одна мрія – це перемога, так? Да, і вона обов'язково буде. Вітаю всіх зі святом, здоров'я, щастя і всього самого найкращого.
Окрім солодких подарунків та казкової вистави, у дружній атмосфері нагородили дітей, які протягом цього року відмінно навчалися та брали активну участь у житті школи. Рекордний шостий раз стипендію виконавчого комітету отримує Євсенія.
Це дуже класно, що я не втратила це бажання вчитися чогось нового, знавати і так далі. І це дуже цінно, що це бачать і якось можуть поощряти це.
Стипендіями виконавчого комітету було відзначено вісімнадцять юнаків та дівчат, що перебувають на обліку служби у справах дітей.
До нас завітали діти вразливих категорій, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, діти під опікою. Я дуже рада за дітей, які досягли певних успіхів у навчанні, і бажаю всім іншим досягти таких же успіхів, щоб ця традиція продовжувалася.
Нині під опікою у місті перебуває триста дев'яносто три дитини. Кам'янчани створили шістнадцять будинків сімейного типу, а шістнадцять родин зголосилися стати прийомними для малечі, позбавленої батьківського піклування.
Усього небайдужі містяни подарували родинне тепло сто тридцяти п'яти дітям, які залишилися без батьків. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу D один.
Як і в Україні, у жителів Європи головним символом Різдва та Нового року є новорічна ялинка. Так, у Франції ялинки встановлюють на центральних площах та, звісно, в оселях. Чим прикрашають ці ялинки, розповість Євген Павленко. Тож, колего, вітаю!
Так, вітаю. Новорічна красуня з'явилась у Франції у чотирнадцятому столітті в Альзасі. Спочатку її почали прикрашати паперовими квітами, стрічками та яблуками. Але всередині дев'ятнадцятого століття традицію з прикрашанням яблуками довелося трошки змінити. Причиною став неврожай колосальний у Франції на яблука. Тому в Лотарингії майстри місцеві вирішили зробити аналог яблука, але зі скла. І вийшла, вийшли ось такі скляні кульки. Цей досвід тоді став дуже модний в Європі, і в ті часи навіть в українських багатих оселях з'явилися теж кульки зі скла. Але на той час це були дуже дорогі вироби, адже це вручну робилося, розписувалося вручну, і тому ця ручна робота дорога була. Зараз уже такої проблеми немає. Хотів би ще сказати про те, які ялинки взагалі використовують французи. Це от ялівець. Це не та е, сосна чи ялинка, як до, до чого звикли ми, але вона зовсім не колюча, і тому її використовують. Ось такі саме ялинки використовують у Франції, вони вважаються, це споконвіку вони використовуються, саме, ну, споконвіку з чотирнадцятого століття, і продовжують їх використовувати. Ялинки, як правило, прибирають вже після Нового року, десь за тиждень. А про те, як прибирають ці ялинки у Франції, хто цим займається, я розповім вже в наступних включеннях.
І наостанок випуску про погоду. Протягом усього дня, тридцятого грудня, погода у Дніпрі буде похмурою, без опадів. Вдень стовпчики термометра сягнуть позначки сім градусів тепла. Вітер південно-західний – чотири метри на секунду. Вологість повітря – вісімдесят три відсотки. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Цей рік ми провели так, як притаманно українському народу, з гідністю і честю, з допомогою і підтримкою, з щирістю і вдячністю. Хоробро і стійко дві тисячі двадцять третій буде переможним роком. Наша віра в цьому непохитна. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Дякуємо за цей рік нашим героям. З прийдешнім новим роком. Слава Україні!